Вітаю вас, любі малята! Пропоную вивчити вірш Юрія Гойда «Ялинка-верховинка». Послухайте його. Я ялиночка, ялинка, я зелена верховинка, я у горах виростала, вранці сонечко зустрічала. Я росла, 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 а тепер до вас прийшла і принесла повні клунки різних гарних подарунків. Чудовий віршик! Вам сподобався, малята? Давайте повторимо його разом. Я ялиночка, ялинка, я зелена верховинка, я у горах виростала, вранці сонечко зустрічала. Я росла, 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 а тепер до вас прийшла і принесла повні клунки різних гарних подарунків. Добре, малята, а зараз спробуємо розповісти віршик за допомогою мнемотаблиці. Я ялиночка, ялинка, я зелена верховинка, я у горах виростала, вранці сонечко зустрічала. Я росла, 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 а тепер до вас прийшла і принесла повні клунки різних гарних подарунків. Гарний віршик про ялинку ми з вами сьогодні вивчили. Молодці, малята! До побачення!